Хоче монстери не зажадають багато уваги, є кількість дій, які не варто пропускати, якщо ви хочете підтримувати їх здоров'я протягом року. Полив і підживлення-це очевидні речі, але є ще кілька щорічних заходів, які варто враховувати шкірну весну. Одним із них є обрізка. Обрізка не є обов'язковою для шкірної монстери в будь-яких умовах. Але вона може бути корисним інструментом для покращення росту, залежно від стану вашої рослини. Цей гайд розповість вам про ті, коли і як обрізати монстери, щоб ви знали, коли варто це робити, а також про правильні кроки для цього. Про монстері. Колекції кімнатних рослин будуть неповними без хоча б однієї монстери. Цей вражаючий рід листяних рослин став улюбленим серед любителів квітів завдяки своїм величним листкам і тропічному вигляду. Дірочки в листі, відомі як фенестрація, також роблять їх унікальними та популярними. Завдяки цим отворам їх часто називають швейцарським сиром, ця назва розширена і серед інших видів. Монстери походять із Центральної та Південної Америки. У своїх природних умовах вони використовують повітряні корені, щоб виростати на деревах або розповзатися по землі. Це робити монстери напоїв епіфітами, вони мають корені в ґрунті для поглинання вологи та поживних речей, а також повітряні корені для лазання та отримання вологи з повітря. Якщо умови максимально наближені до природних, монстери не є складними у догляді. Найпопулярніший вид – монстра делесайоза, чудова рослина для початківців або досвідчених любителів кімнатних квітів. Чи потрібно обрізувати монстери? Осколки монстери швидко ростуть у правильних умовах і можуть стати дуже розлогими. Обрізка часто використовується для контролю росту. Підрізання коренів і старого листя допомагає підтримувати рослину акуратною, покращує циркуляцію повітря і запобігає швидкому зростанню, який може перетворити ваш дім на джунглі. Також можна зробити навпаки. Якщо ваша монстера витягнулася і виглядає рідкою та нездоровою, обрізка в правильних місцях може допомогти покращити ріст. Після різання рослина отримує стимул до утворення нового листя в місці зору, що призводить до більшої кількості стебел і листя. Найважливіше ті, що обрізка допомагає запобігти хворобам та шкідникам. Якщо вони вже з'явилися на вашій монстері, важливо швидко вжити заходів, щоб проблема не поширилася на всю рослину та інші кімнатні квіти. Обрізка – це перший крок до вирішення проблеми та відновлення рослини. Коли різувати?
Хоче обрізка корисна для росту, вона також може бути травматичною для рослин. Їм потрібен час, щоб загоїтися, відновитися і знову почати рости. Це особливо важливо, якщо ви обрізаєте монстеру через пошкодження, оскільки їй знадобиться більше часу для повернення до норми. Тому найкраща година для обрізки – це період активного росту на качані весни. Ріст прискорюється, коли температура підвищується, тому дочекайтесь цього моменту перед щорічною обрізкою. Якщо є проблеми зі шкідниками чи хворобами, краще обрізати негайно, незалежно від пори року. Але якщо обрізка проводитися з інших причин, плануйте її на ранню весну. Що знадобиться? Перед початком роботи вам знадобиться кілька інструментів. Найголовніший, звичайно, це садові ножиці. Вони повинні бути гострими, щоб зробити чистий зір і допомогти швидкому загоєнню. Якщо ви нещодавно їх використовували, також варто продезінфікувати їх перед використанням, щоб уникнути розширення хвороб. Якщо ви плануєте використовувати зріз частини для розміщення, вам також знадобиться ваза з водою для вкорінення. Як обрізати з відео. Якщо ви віддаєте перевагу відеоінструкції, можете переглянути відео вище. В іншому випадку, коли всі інструменти готові, годину приступати до обрізки. Спосіб обрізки залежить від того, як зростання ваша монстера і який результат ви хочете отримати. Не всі кроки будуть застосовані до шкірної рослини, визначте, які підходять вам, і пропустіть інші. Крок 1. Видаліть пошкоджене або старе листя. Шановно огляньте монстеру і знайдіть ділянки з непоправними пошкодженнями. Це може бути наслідком прямих сонячних променів, пожовтіння через надмірний полив тощо. Пошкоджені листя та стебла відбирають енергію у рослини, намагаючись поновитися, що заважає створення нового листя та коренів. Віддаліть пошкоджене листя якомога ближче до стебла, не торкаючись вузла. Не обрізайте листки посередині, без вузла смороду не виростуть. Смороду просто засохнути або почнуть гнити, що зробити монстеру більше вразливою до шкідників і хвороб. Ті саме стосується старого та жовтого листя. Якщо їх залишитися, вони з часом відпадуть самі. Але видаливши їх раніше, ви збережете рослину здоровою і позбавіться від місць, де можуть оселитися шкідники. Крок 2. Видаліть листя зі шкідниками чи хворобами. Пошкоджені листя – не єдина проблема.
Вам також потрібно ретельно оглянути рослину на наявність шкідників і хвороб. Ці проблеми можуть швидко розширитися на інші кімнатні рослини, тому обрізка – це перший захід захисту. При невеликих ураженнях обрізьте листя з ознаками хвороб або сильних пошкоджень від шкідників. Якщо проблема охоплює більше третини рослини, краще провести лікування, а не обрізку, оскільки видалення великої частини, особливо під час стресу, може закликати до шоку, який назавжди переконати ріст. Після обрізки негайно вимийте ножиці милом і водою. Це запобігти поширенню проблеми на інші рослини. Також можна продезінфікувати їх 5% розчином відбілювача, щоб знищити шкідливі бактерії. Крок 3. Підріжте занадто густі ділянки. За правильного догляду монстери ростуть дуже швидко, постійно випускаючи нове листя і розширюючись вгору та вшир. Цей ріст часто виходить з-під контролю, заповнюючи горщики і роблячи рослину важкою зверху. У таких випадках можна пересадити рослину, але якщо ви хочете зберегти монстеру компактною, просто обріжте кілька листків. Виберіть старі листки в нижній частині рослини. Це також покращить циркуляцію повітря біля ґрунту, запобігаючи грибковим захворюванням або поширенню шкідників. Якщо ріст рослини нерівномірний через нерівномірне освітлення, можна підрізати кількість листків, щоб монстера виглядала більше збалансованою. Крок 4. Виріжте витягнуті листя. Монстери, які ростуть у умовах нестачі освітлення, часто витягуються до найближчого джерела світла. Це витягування може призвести до тонких стебел і дрібного листя, що псують загальний вигляд рослини. Підрізавши їх і перемістивши монстеру в більш освітлене місце, ви можете стимулювати новий здоровий ріст. Під час різання робіть зріз трохи вище вузла, залишаючись його на рослині. Це створити умови для появи нового листа з цього місця. Як і завжди, не видаляйте занадто багато за один раз. Якщо вся рослина витягнута, обріжте найбільш уражені стебла і залиште частину для подальшого росту. Крок 5. Віддаліть довгі повітряні корені. Повітряні корені на монстері – ознака здорового росту. Якщо ви підв'язуєте рослину до опори або мохової палиці, смороду також корисні для руху та нового росту. Але якщо вони не виконують жодної функції, вони можуть виглядати неохайно. Щоб покращити загальний вигляд монстери, обріжте зайнято довгі повітряні корені, які звисають з горщика. Віддаліть їх близько до стебла, але не настільки, щоб пошкодити основну рослину. Альтернативно, можна відрізати весь стебло з вузлом для розмноження. Стебла з повітряними коренями мають набагато вищу приживлюваність і швидко пускають коріння у воді. Крок 6. Підріжте корені.
Нарешті, найрадикальніша обрізка – це коли ви хочете серйозно контролювати розмір монстери. Заміна обрізки стебел над ґрунтом, вона передбачає підрізання коренів. Це найкращий спосіб довіряти росту рослини і підтримувати кореневий ком розміром, який відповідає горщику. Витягніть рослину з горщика і видаліть частину старого ґрунту, щоб краще розгледіти коріння. Підріжте їх приблизно на третину і пересадіть у легку суміш для кімнатних рослин у той сам горщик. Рослина може відчути шок, але за правильного догляду вона швидко обемовляється і продовжити ріст. Залишкові думки. Хоча обрізка не є першочерговим завданням для всіх, вона може сприяти здоров'ю рослини, якщо виконується правильно. Будь-які залишені стебла можна використовувати для розмноження нових монстер, щоб заповнити ваш дім зеленню. Якщо ви дотримуватиметеся основних інструкцій, викладених тут, ваша рослина стане здоровою і виглядатиме краще вже незабаром.